Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дуже особливу тему – дитячий гороскоп. Це один із найцікавіших інструментів астрології, адже він допомагає батькам краще зрозуміти свою дитину, побачити її сильні та слабкі сторони і навіть вибудувати здорові стосунки у родині. Батьки часто думають, що добре знають свою дитину, але й не так рідко буває, що ми бачимо у своїй дитині відображення себе і несвідомо очікуємо, що вона буде схожою на нас. Астрологія ж може показати, що кожна дитина – це окрема унікальна особистість зі своїм шляхом розвитку. Дитячий гороскоп дає загальне уявлення про характер і темперамент, тип активності та реакції на зміни події, що відбуваються в житті, розуміння, куди спрямована енергія та увага дитини. Це ніби інструкція, яка допомагає побачити, хто перед вами насправді. У гороскопі можна побачити сфери, де можуть виникати труднощі, наприклад, із навчанням, дисципліною чи спілкуванням. Завдання астролога – показати, як підказати, як підстелити соломку і допомогти дитині пройти ці ситуації так, як це природньо і комфортно саме для неї, а не з хворобливого досвіду батьків. Це може застосовуватися навіть для таких деталей, як які ігри чи іграшки підійдуть саме вашій дитині, у яку школу чи гурток краще її віддати, який стиль викладача буде більш ефективним, який спорт чи яке хобі розкриє потенціал вашого малюка. Часто ми чекаємо від дітей якихось традиційних здібностей, як на кшталт співати, малювати чи грати на інструменті. Але насправді таланти можуть бути зовсім іншими, і тут розпізнати їх батькам уже доволі складно. Дитячий же гороскоп допомагає побачити сильні сторони, навіть якщо вони не очевидні, наприклад, організаторські здібності, талант до комунікації, аналітичний склад розуму чи нестандартне мислення. Якщо батьки підтримують і будуть розвивати ці якості із дитинства, то в дорослому житті людина зможе їх монетизувати та використати для своєї реалізації. Одна із найцінніших функцій дитячого гороскопу – це допомогти налагодити контакт. Астролог підкаже, що мотивує дитину, як з нею говорити, якою мовою вона сприймає любов і підтримку. Наприклад, комусь важливі слова і пояснення, а комусь потрібні дії і приклади. Хтось краще реагує на гру, а хтось на чіткі правила. Ми навіть можемо подивитися синастрію, тобто взаємодію карт батьків і дитини. Це допомагає краще зрозуміти, де у вас із дитиною співпадіння, а де можливі конфлікти і як їх зменшити або вирішити.
Дитинство – це тренування перед дорослим життям. Дитина вже тоді стикається зі своїми слабкими місцями і вчиться з ними взаємодіяти. Хтось звикає уникати проблем, хтось бореться, хтось знаходить спосіб використати ситуацію собі на користь. І саме ці реакції із дитинства стають шаблонами поведінки у дорослому житті. Астрологія допомагає підібрати такі заняття чи активності, які навчать дитину використовувати її потенціал її карти в позитив. Тобто ми буквально допомагаємо дитині ще з раннього віку будувати правильні, зручні для неї патерни мислення і поведінки. Дитячий гороскоп відрізняється від дорослого. Технічно це ніби та сама натальна карта, але трактувати її треба інакше. По-перше, ми переводимо всі показники у світ дитини. Це є дитячі трактовки. Про доросле життя, таке як робота, шлюб, заробіток, ми говоримо рідко і тільки гіпотетично. У дитячих картах набагато більше варіантів розвитку, ніж у дорослих, а ректифікація, тобто уточнення часу народження, часто, на жаль, неможливе. Ну, правда, якщо вже були в дитячому житті якісь яскраві події, типу переїзди, розлучення батьків чи травми, тоді це можна врахувати. Ще важливо пам'ятати, що це консультація для батьків, а не для дитини. І саме від дорослих залежить, наскільки вони можуть підтримати малюка у його природньому розвитку. Дитячий гороскоп – це про розуміння, як допомогти дитині стати щасливою і реалізованою особистістю. Він дає інструменти для глибшого знайомства з дитиною, дає інструкції, як запобігати труднощам, як розкрити таланти, як налагодити стосунки у сім'ї. І головне, він вчить нас приймати дитину такою, яка вона є. Якщо вам цікаво дізнатися більше про свою дитину, ви можете записатися на консультацію, посилання я залишу під відео. А якщо ж бажаєте навчитися аналізувати дитячу карту, запрошую на вебінар, який я проведу 24 числа. Подробиці також будуть в описі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе і своїх дітей.